Всім привіт! Що, в нас сьогодні на огляді знову акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят формату. Але фірми Panasonic дуже круті акумулятори, реально, давайте я вам покажу їхню ємність. Також сьогодні про них поговоримо, зробимо заміри, розкажу, де їх використовувати, де краще їх використовувати. І також розкажу, де їх купити. Ну, я думаю, в принципі, ви знаєте, а ка бе крапка ком крапка ю а. Так, і це беушні акумулятори. Ну, сьогодні ми це все порахуємо, чи вигідно купляти беушні, чи нові. Ну, але, наприклад, я постійно користуюсь беушними акумуляторами. Коли мені треба дуже багато акумуляторів, то мені вигідніше купляти беушні акумулятори. Коли мені потрібен один, звичайно, один можна купити новий. Хоча, як ви могли бачити в попередніх відео, хто не бачив, переходьте на друге відео на каналі, там був огляд ві ті сі п'ять, ві ті сі шість, і там я показував всі характеристики беушних акумуляторів і порівнював з новими. В принципі, вони не сильно відрізняються, но але відрізняється дуже ціна. Добре, давайте я вам покажу ці акумулятори. Вони ось такого кольору, сіруватого. Це в нас Panasonic, ось такі вісімнадцять шістсот п'ятдесят з ємністю три тисячі двісті міліампер. Давайте я вам покажу їхню ємність, скільки видали беушні ці акумулятори. На літо калі Лі шістсот цокаємо. Що в нас виходить? три тисячі двісті сорок два міліампери. Також зараз замірюємо внутрішній опір, е, акумулятора і також дамо йому навантаження. Добре, ємність ви побачили. Давайте я ще раз вам покажу. Це є discharge, щоб ви розуміли, це на розряд. Він видав три тисячі двісті сорок два міліампер години. Також давайте я вам покажу, скільки в нього залилося, тобто скільки він зарядився. Він зарядився три тисячі триста сімдесят чотири міліампери. Як ви бачите, літокала нам заміряла внутрішній опір, але це приблизно сорок вісім міліом. Зараз ми заміряємо тестером і подивимось, зрівняємо. Повірте, в таких фірмових акумуляторах, навіть беушних, в них внутрішній опір хороший. Добре, давайте ми зараз його дістанемо, заміряємо внутрішній опір і в подальшому зараз я вам розкажу, де їх краще використовувати. Один, майже чотири і два вольта, а внутрішній опір, ви бачите, який в беушного акумулятора? двадцять міліом. Реально, цей акумулятор з таким внутрішнім опіром добре буде видавати свою напругу, добре буде заряджатися, тому що коли внутрішній опір великий, ці процеси, як то кажуть, затрудняються. І на віддачу, і на заряд дуже важливо внутрішній опір, коли ви хочете з таких акумуляторів робити збірочки там два ес, три ес і так далі. Добре, давайте ми цей акумулятор дамо йому навантаження. В характеристиках цей акумулятор е, може видавати постійний струм до десяти ампер спокійно. Так, поставимо в п'ять ампер спочатку спробуємо. Давайте. п'ять ампер, шість, п'ять ампер. Нижню границю я поставив три вольта. В принципі, можна поставити два і п'ять вольта. Виробник в характеристиках пише, що мінімально два і п'ять вольта розряд цього акумулятора. Добре, нажимаємо старт, подивимося на вольтаж.
Як ви бачите, три і шість вольта при п'яти амперах він спокійно тримає, без проблем. В принципі, такий акумулятор можна в якісь збірочки такі невисокотокові ставити, де там у вас якісь гаджети є. Наприклад, там не сильно мощний гаджет, який до п'яти ампер в нього споживання, то ці акумулятори з такою ємністю будуть показувати хороший результат. Як ви бачите, в такому беушному акумулятору нормальні характеристики, він нормально видає свої міліампери, нормальний внутрішній опір, бо це є брендові акумулятори. Куди такі акумулятори можна ставити? Спокійно, такі акумулятори будуть топовим акумулятором в свій павербанк. Якщо ви хочете зібрати свій павербанк, це дуже круті акумулятори. Ну ви собі порахуйте, такий акумулятор беушний коштує на сайті а ка бе крапка ком крапка ю а, посилання в описі під відео, шістдесят гривень з ємністю три тисячі двісті міліампер. Новий такий акумулятор коштує триста гривень. Наприклад, ви хочете зібрати собі павербанк на десять ось таких акумуляторів. Давайте ми порахуємо, проста математика, десять таких акумуляторів на сайті а ка бе крапка ком крапка ю а ви заплатите шістсот гривень, а за десяток нових, в принципі, з такими ж характеристиками, триста гривень. Давайте візьмемо середню ціну, двісті п'ятдесят гривень. Вони і є двісті тридцять, вони і є триста п'ятнадцять, триста двадцять гривень. На різних сайтах можете переглянути ось такі от акумулятори. От. Panasonic вісімнадцять шістсот п'ятдесят три двісті міліампер. Ну вам в середньому треба буде заплатити, нехай буде дві з половиною тисячі гривень. Різницю чуєте? Де шістсот, а де дві з половиною, де шістсот, де дві з половиною. Також, на мою думку, ці акумулятори дуже круто підійдуть для ліхтариків, охоти, рибалки і так далі. Так що ось так я вам все показав, розказав. Як завжди, посилання на сайт, на всі контакти хлопців в описі під відео. Можливо, ви не вмієте самі зібрати павербанк, не вмієте самі щось перепакувати. Вони вам це все зроблять і підберуть хороші акумулятори. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до наступних відео.